Я треба далі якось робити.
То буде мично популярне відео.
Я треба геть пересунути, щоб воно десь там було ззаду.
Подожди, а може справді його назад пересунути? Але як ти кажеш ззаду, воно буде в борозну гнути, засипатиме.
Ні, я треба вперед зараз трохи, і все. Певне ж на МТЗ стоїть спереду.
Ладно, хлопці, давайте я доору і поїхав додому. Зніму хоч трактора, який трактор файний. Поки ще новий. Поки ще його Микола не кончив, то зніму, який трактор файний. <laughs> Де фешка? 24 G2. А чого не брав 404-го?
Бо не схотів просто.
Каже, просто не схотів.
Ні, якби дешевший за цього був, то взяв би.
А якби а гроші, одна проблема. Якби, каже, був дешевший за цього, то взяв би. Зубра бери, такого, як в мене. <laughs> Ну давай. Цікаво глянути. І пошла жара. О! Колесо йде рівно.
Треба вінта вкрутити.
А що ж тут таке? То? Вінта вкрутити?
Ти, да.
Думаєш, глибш піде?
Перший мало бере, хорош. Хорош, хорош.
Давай, газуй.
І колесо подніме колесо, щоб чуть-чуть ліп.
Ні, може нормальний плуг, давай. Ще підняти.
Ні, щоб вже чуть ліп брав.
А зараз не тягне Віталік на оране.
Ні, легко все. Щоб чуть ліп. Хорош?
Настроїмо плуга в прямому ефірі. Ну все, доориш сам. Вроді непогано виходить. <laughs> Тут отвали інші.